Багато підписників питає про мою вертикальну антенну. От я на даху, трошки сніг скидаю. От мій вертикал траповий. От тут, там, де коробка, розходяться противаги. Вони йдуть в різні сторони. Ось сюди, наприклад, йде там ту сторону, ззаду мене. Вертикал, висота приблизно до коробки, до початку антени 4-4,5 метри, а далі 5 метрів. Тобто від нижньої точки приблизно метрів 9 мало би бути. От така от антена. Там зверху це є розтяжки, один поверх, другий поверх і внизу от на 30 теж розтяжка для самої щогли. Розтяжки кріпляться переважно до даху. От.